Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, каналі, де в доволі цікавій та доступній формі розповідається про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, шановні друзі. Що ж, сьогодні спробую коротенько провести огляд нової марки під назвою «Кримський міст на біс». Ось вона, яка була присвячена тому, що у жовтні 2022 року сумнозвісний Кримський міст, який незаконно побудований на території нашої країни і сполучає територію України, а саме місто Крим, з територією Росії, був випадково знищений незрозумілими предметами або особами. Хто взяв відповідальність за цю дію, нам достеменно невідомо, але подія була знатна, емоційно виважена, і ми, як громадяни України, отримали від неї неймовірне задоволення. Пам'ятаю себе в той день, я був на сьомому небі від щастя. Ось чому Укрпошта вирішила зробити відповідний подарунок нам, як простим філателістам, так і всім громадянам України, котрі хотіли б мати на згадку щось про цю знаменну подію, і випустила ось цю марку під назвою, повторюсь, «Кримський міст на біс». Ось так вона виглядає. Що входить в комплект? Перед вами, по суті, максимальна комплектація того, що може входити до набору цієї марки. А саме, сама марка, різні варіації марок, які можна було зробити з одного аркушу. Ось можете побачити, ось і квартблок зробив. Ніколи, до речі, не збираю квартблоки, але цей раз мені так сподобався, що я вирішив для себе його залишити. І ось такі дві марочки з полями «Кримський міст на біс». Просто гріх було не залишити для себе, для колекції саме ось такими ось полями. Цінність не знаю наскільки велика, але виключно філателістична для мене, як для збирача марок, неоціненна. Так, сам аркуш складається з 7 марок. Вартість кожної марки 18 гривень. Номінал М. Ось ми також можемо бачити, що до комплекту входить листівка, яка повноцінно відповідає малюнку марки, що доволі дивно, адже, як ми знаємо, карт-максимум, який робиться за допомогою листівки і марки, має трішки відрізнятися. Тобто малюнок на марці і малюнок на листівці мають бути відмінними, хоча б в деяких деталях. Але чомусь Укрпошта вирішила зробити саме так. Я її не звинувачую, виглядає неймовірно гарно.
Тому продовжуємо. Листівка і два пусті конверти. Немаркований художній конверт. Ось. І конверт першого дня. Прошу ознайомитись. Далі ми йдемо мову про погашення саме конвертів і листівок. Той такий кард максимум. Листівка, марка і штемпель. Можете подивитись, наскільки він якісно зроблений і на диво якісно проштампований. Ось немаркований художній конверт, так само з маркою і гашенням. І ось конверт першого дня, можете самі перевірити, так само з маркою і гашений. Додатково для себе я зробив таких ще два гашення з двома марками і полями «Кримський міст на біс», про які я казав пару хвилин назад. Виглядають вони прекрасно, дивляться на конвертах чудово, тому для власної колекції зробити таке поповнення було б, не зробити таке поповнення було б просто грішним. Ну і останнє для себе, що я зробив, це замовив приватний випуск листівок. Ось так вони виглядають. І так само, наклеївши на них марку, зробив погашення офіційним штемпелем. Малюнки, по суті, ідентичні, а відрізняються виключно кольоровою гаммою. Але для власної колекції це гарний здобуток. Ось, хотів вам коротенько показати все те, що входило до комплекту з марочкою «Кримський міст на біс». Сподіваюсь, вам сподобалось. Залишайтесь з нами, ставте лайки, залишайте коментарі, висловлюйте власні судження, адже своє враження про дану марку і все, що з нею пов'язано, я виклав окремо у своєму Telegram-каналі, посилання на який залишу в описі під відео. Ну що ж, усім дякую і зустрінемось на наступній колекційній сповіді.